Народ не зрозуміє. Проблем.
Чернівці. На першу колію від перону прибуває швидкий поїзд 117 сполученням Київ-Коломия. Час відправлення поїзда о 8 годині 40 хвилин. Швидкий поїзд 117 сполученням Київ-Чернівці. Нумерація вагонів починається з хвоста поїзда.
О, Боже мій!
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Героям слава!
Це в нас тільки один герой! Виходьте, хлопці! Героя Майдану тричі! Слава! Слава! Слава!
Героям Майдану тричі!
Слава! Слава! Слава!
Героям Майдану тричі! Слава! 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 Героям Майдану тричі! Слава! Слава! Слава!
Йдемо трошки, бо я не можу.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Буковина, Буковина, Чернівці! Буковина, Буковина, Чернівці! Буковина, Буковина, Чернівці!
Дякуємо за вас.
Все добре, дякую Богу, що я вже тут.
Молода така.
Раді бачити мої
Слава Україні!
Слава нації! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Слава! Слава! Слава!
Перевернути прапор.
Прапор перевертаємо!
Героям Майдану тричі!
Слава! Слава! Слава!
Героям Майдану тричі!
Слава! Слава! Слава!
Героям Майдану тричі!
Слава! Слава! Слава!
Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Цей прапор, це де будемо зберігати?
Зберігати. Думали залишити тут, але в принципі хочемо, я не знаю, ми ще не вирішили це питання.
Як знаєте, як там. Кожен намагається.
А ми може таки будемо по-любому висіти. Бо нічого ще не закінчилося, бачу, що далі вони починають політики хапати кусок.